У Ніжині чотирьом сім'ям загиблих військовослужбовців виплатять одноразову матеріальну допомогу. Відповідне рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету.
В Ніжині продовжує діяти програма підтримки родин військовослужбовців, які, на жаль, загинули, захищаючи нашу державу. Сьогодні ми виділили кошти на підтримку чотирьох родин, це п'ятнадцять тисяч гривень для кожної родини,
Напередодні відбулось засідання комісії по наданню матеріальної допомоги, де було розглянуто чотири звернення сімей загиблих військовослужбовців, у тому числі і звернення матері Героя України Олександра Мацієвського.
який загинув зі словами «Слава Україні», і його подвиг дійсно уособлює в собі мужність і хоробрість всіх наших захисників. Тому місто продовжує підтримку і турботу про кожну родину. До пасхальних свят я хочу додати, що ми спільно з Червоним Хрестом, з Карітасом працюємо над забезпеченням таких родин гуманітарною допомогою. Це і продуктові пайки, і засоби гігієни. І постійно такі родини в полі нашої уваги. І, звичайно, що нашим обов'язком є завжди пам'ятати про тих, хто віддав життя за нашу незалежність.
Допомога і підтримка сімей загиблих захисників залишаються в пріоритеті міської влади Ніжина.